Вкрали з бюджету 23 мільйони гривень. На Буковині дев'ятьом посадовцям, які причетні до розтрати коштів з державного бюджету, зловживання службовим становищем, а також незаконного видобування корисних копалин, вручили підозри. Виконувач обов'язків директора Буковинська державна сільськогосподарська дослідна станція реалізовував сільгоспродукцію за цінами нижчими за ринкові, чим заподіяв збитки на понад 5 мільйонів гривень. Директор комунального підприємства Сокирянської міської ради організував незаконний видобуток вапняку та розтратив бюджетні кошти. Збитки становлять 5 мільйонів гривень. Колишній керівник Національного природнього парку Хотинський при виплаті премій та надбавок завдав шкоди бюджету на понад 385 тисяч гривень. За технічну документацію, розроблену за підробленими документами, збитків бюджету на понад 10 мільйонів гривень завдав заступник начальника Львівської філії Центру державного земельного кадастру. Окрім того, підозри отримали голова Чудейської громади, який допустив розтрату понад 800 тисяч гривень бюджетних коштів під час будівництва футбольного майданчику зі штучним покриттям, та депутат Заставнівської міської ради при капітальному ремонті харчоблоку закладу освіти. Також генеральний директор Кіцманської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування, директор Глибоцького професійного ліцею і колишній начальник управління Чернівецької ОДА, який спричинив збитків на суму понад 430 тисяч гривень, завищуючи вартість будівельних робіт з берегоукріплення річки Черемош. До судів будуть скеровані клопотання про обрання запобіжних заходів та відсторонення підозрюваних від посад.